Друзі, всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні у нас нове надходження. Ford Focus 2019 року випуску з бензиновим 1,5 двигуном, з автоматичною коробкою передач, з переднім приводом. Автомобіль офіційний, має двох власників в Україні. ST Line. По комплектації у нас салон з текстилю, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, чорний потолок. Задній ряд в гарному стані. На автомобіль встановлені 17 легкосплавні диски на зимовій резині, є парктроники, камера заднього виду. Багажне відділення у нас досить просторе. Автомобіль в кузові хетчбек. Заявленого пробігу на авто 116 тисяч кілометрів. Придбати ви зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 15 тисяч 240 доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.